Миколаївщину відвідали представники посольств Великої Британії та Естонії. Приїзд делегації пов'язаний з діяльністю Міжнародного фонду «Партнерство за сильну Україну», який займається відновленням регіону. Більше про подію, а також підсумки візиту міжнародників розкаже Олександр Матюшенко.
11 липня Миколаїв вперше відвідали представники політичного комітету фонду «Партнерство за сильну Україну». Це спільна донорська програма України та 7 держав-партнерів, які реалізують проєкти в деокупованих і прифронтових громадах. Під час візиту вони провели розширену зустріч з керівництвом області та міста.
Посли країн Великобританії та Естонія. Ми проговорили можливе взаємодії та нарощування допомоги з боку країн. Дуже приємно, що діалог відкритий, простий.
Окрім Британії та Естонії, членами фонду є Канада, Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Фінляндія, Швейцарія та Швеція. Наразі їх напрямками роботи є підтримка Державної служби з надзвичайних ситуацій, регіональних і місцевих органів влади. Фонд долучається до проєктів із громадської безпеки, процесів відновлення державних послуг, комунальних служб та інфраструктури.
З початку повномасштабного вторгнення тут, в Миколаєві, для відновлення лікарні, для відновлення шкіл, для гуманітарної допомоги. І зараз ми хотіли би почути потреби на майбутнє, як ми можемо підтримувати громади, наприклад, з культурними центрами, з розвитком економіки.
ФПСУ розпочав роботу на Миколаївщині навесні 2023 року. Робота ведеться з 6 громадами – Галицинівською, Шевченківською, Первомайською, Баштанською, Снігурівською та Миколаївською. Зокрема, в обласному центрі фонд реалізував 15 активностей за різними гуманітарними напрямами на загальну суму 302 тисячі фунтів стерлінгів.
Провели зустріч, поговорили з послами про питання, які є нагальними в області і в місті. Я повідомив про головну проблему, нашу проблему з водою, поділився деталями про те, що ми зараз шукаємо фінансування і, власне, про те, що потрібно зосередитися над цими проектами. Проговорили конкретні проекти з організацією, яка буде зв'язковою між урядом Великобританії і Україною. Налагодили такі ділові зв'язки, які будемо використовувати в найближчому часі.
Коло держав-партнерів, які долучаються до відновлення регіону, поступово розширюється, наголосив очільник області Віталій Кім. Пріоритетну роль в цьому процесі належить Данії, проте Миколаївщина відкрита до діалогу з усіма охочими допомогти.
Це нові стосунки, які по програмам будуть розвиватися. Це залежить від нас всіх, як ці стосунки будуть розвиватися. Тому ні, ніякої зміни стратегії в нас нема. Ми відкриті абсолютно для всіх.
Данія просто взяла шефство, і вона сама ініційована більше уваги до Миколаївського регіону, тому що це домовленість між президентом та прем'єр-міністром Данії.
У фонді «Партнерство за сильну Україну» відзначили, що загалом на Миколаївщині вже встигли реалізувати 41 проєкт на суму в понад 1,5 мільйона фунтів стерлінгів. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський, Сергій Лисюк. Новини на телеканалі «Март».